Всім доброго дня. Михась. Михась, ти Михась. Ти такий Михась. О, вже глину місить. Охороняє курчаток. А я зараз їх буду вже перегонити, бо вже на дворі холодає. Давай, давай. Іди, веди своїх малюків. Зайка прийшла. Зайка, ти шкоду не робиш? Зайка. Ой, зайка, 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 зайка. Ой, зайка, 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 зайка. Зайка, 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 що хоче робить зайка? А що робить зайка? Зайка. І Михась. Давай, виходь. Виводь своїх. Давай, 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 давай. Виводь. Давай, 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 всіх виводь. О-о, погнали. Треба, щоб всі вийшли. Зараз. Обійду. Зайка, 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 зайка. Давайте. А ну бігом. Бігом до мами. Погнали, давайте. Кш-кш-кш-кш. О! Все. У-ку-ку. Вон до побігли вже. В гряд. Дивися. Кш-кш-кш. А ну бігом. Дивись, які. О, погнали. А ну не дири мені там салат. Бандитка. Ні-ні, сюди ні. Дивіться, як сарана. Влетіли в грядку. Саранча мала. А ну, дивися. Кш-кш-кш-кш-кш-кш-кш. А ну веди їх давай. Кш-кш. Ти знаєш куди. Кш-кш-кш-кш-кш. Бігом. А ну бігом. Дивись. Кш. Давай, давай. Ще йде і по дорозі ще й какуляє. Кш-кш-кш. Давайте, давайте. Бігом, бігом, зараз я відкрию. Стривайте. Йди сюди.
Ні-ні-ні-ні-ні. Давай, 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 веди. Давай. Бігом, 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 бігом. Що ти там достаєш, сарана? Так, кури, йдіть. Бігом. Дивись. А ну бігом. Кш. Кш. Ну, чого ти боїшся? А кохінхінам <laughs> в них крила пізніше ростуть, і їм важко перепригувати. А оцим мішаним нормально, в них крила спочатку ростуть. Ну, раніше. Бачите, які різні вони. Куди під калітку? А ну йди! О, все, вибігла. Куди ти? Диви, боїться. Іди, давай. О, о, <laughs> курчата побачили, погнали. Пішли, пішли. Диви, диви, зараз тріпало буде робити. Що, не буде? Дивіться, дивіться. Так, всі пішли собі. Вон, тікайте. Кш-кш-кш. Вонь, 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 вонь. Кш-кш-кш. Так, тютеньки, що ви там? Зараз зразу лампу вімкну. Ось вімкнула. Кш-кш-кш-кш-кш. Йди. Веди, веди сарану мою свою. Потім ще піду карликів пережену. Спочатку ж цих треба. Давайте. Кш-кш-кш-кш-кш-кш. Біжіть, біжіть, бо холодно вже. Біжіть, біжіть. Давай. Кш-кш-кш-кш-кш-кш-кш. Давай, давай. Бігом, кш, кури вийдіть. Кш, дивіться. Дивися. Кш, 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 кш. Он повела, повела, дивіться. Дивіться, <laughs> кохінхін не може залетіти. Давай. Ну. О, пішли. А ну, кури вийдіть. Ох, наглі. Ух ви ж. Дивися, ще й до них побігла. Все? Ще водичку принесу. Все. А ну вийдіть, дивися, нагла яка. А ну киш. Петручо. Так, зараз гляну яйця. Що ви тут робите? Шкоду всяку, да?
О, все, отак. Так, яйця є. Два. І сьогодні було ще два. Ще два. Чотири. П'ять. Шість. Що, їсти хочете? Вісім. Ось ще два. Все, яйця зібрала. Можете глянути. Так. Хочете їсти? А що вам дать? М? Що вам дать? Що дать моїм курочкам? Вже, до речі, курчатка, оці старшенькі, вони вже вчора зайшли почти всі самі. Залишилось тільки на вулиці дві, ой, чотири курочки. Нате. Їжте пшеничку. Ось. І хочу вже привчати середніх також, щоб вони вже до них виходили і з ними були. Оцих. Оцих. Бачите? Привіт! Вони вже, в принципі, по розміру такі, як ті, вони їх догнали. Так, отут зразу закрию, щоб сюди вони не йшли ночувати. Ну, вони вже туди як навчаться, то навчаться. Тут квочку я. Ще сіла одна кохінхінка. Не хочу її садовити, я її ось підселила окремо. Вона перестає бути мамою. А ну дивимося, чи яйці не нанесли. Нема он. Кохінхінів яйця в мене заказ, а яйців нема. Не знаю, що це воно буде. Таке. Так, а я де діла віник? Мене, до речі, запитували, як я з'єдную курчат з різних, з різних виводків. Вон сидять під лампою, дивіться, гріються. З'єдную по-різному, але стараюся з'єднувати не раніше, ніж у три місяці, коли вони вже отакі майже розміром, як звичайна курка, щоб не було цих проблем, коли е, більше б'ють меншого і можуть, наприклад, убивати. Коли вони вже можуть за себе постояти і е, ну, стараюся з'єднувати, щоб вони от мали великий вигул. Щоб, наприклад, курча могло втекти, якщо за ним там хтось поженеться і захоче його образити. Да?
Не знаю, може взяти їх та випустити. То їм тут так мало місця, може взяти отако, там перегородити. Може, зараз це і зроблю. Тому що, ну, спочатку оцих потрібно. Тому що хай вже пішли. Дивіться, вимкнули водоспад наш такий, зроблений на е, керниці. Ось тут у мене сидять. Один он виліз через дірку, карлик. Дуже вредний карлик. І бігає тут. Але я зараз їх всіх випущу, вони зараз е, будуть ганяти. Дивіться. Давайте. Дивіться, дивіться, зараз щастя буде. <laughs> Дивіться, дивіться, дивіться. Погнали. <laughs> Полетіли вон. <laughs> Ой, вони такі смішні. Ці карлики, ну це неможливо просто. Оно, дивіться, дивіться. Погнали, погнали. Диви, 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 диви. Диви, диви. Диви, як весело їм. Куди? Диви. Літають, літають. А ці великі, що з ними разом, думають, що вони також карлики і за ними повторюють. Дивіться, ті хоч літають, бо вони легенькі, а ті думають, <laughs> що вони також мають те саме робити. Диви, диви, летить. Ідіть, ціп, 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 ціп. Ідіть сюди. Ціп, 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 ідіть. Вони не хочуть. Вчора я їх один раз. О, ті біжать, дивіться, дивіться. Я не вас кликала. Вчора один раз випустила їх, щоб вони тако побігали. О, чуєте? Курікає він уже. Який такий бандит. Посидимо трошки тут тепленько. О, о, побігло, побігло. Дивіться, картоплю знайшло і побігло. Диви, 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 які вони. Є геть манюсінькі. Це один виводок від одного господаря, але я так розумію, що тут різні є лінії. Не знаю, бачите, геть манюсіньке он справа. Таке манюсіньке-манюсіньке. І то взагалі схоже на півника, якщо чесно, не на курочку. Ось, а є більшенькі, от видно, що такі вони вже активненькі і вже кукурікати починають. Диви, диви. То курочка. Диви, диви, о-о-о. А ну, диви, диви.
Ну, за ними спостерігати можна цілий день. Сидіти тако і залипати. Отак я частенько й залипаю. Дивіться, дивіться, дивіться. Це також півничок, бачите? Качки там водичку п'є. О-о-о. Диви, що роблять, бігають, бігають. А ну давай, кукурікай. Вони так бігають смішно. Капець. Ми одного у хату беремо, гладимо його. <laughs> І ці, і ці з ними бігають великі. Ой, як весело. Діти малі просто. Диви, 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 диви. Ой, диви, диви. Не знаю. Море позитиву. Якщо вам не вистачає, друзі, позитиву, то особливо в зарішній ситуації, коли війна і кожен день страх. Дивіться, дивіться. І постійне переживання, то заведіть собі карликів, якщо маєте таку можливість. Воно відволікає, знаєте. Якось відволікаєшся вже і наче трішки легше жити. Дивіться, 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 щось серйозно почали битися. Дивіться. Диви, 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 диви. Нічого собі. А ну, диви, вже по-серйозному вияснюють відносини, дивися. Ну, я розбороняти їх не буду, а сенсу все одно вони мають вияснити між собою. Ти дивись, які малі, а вже таке роб. Диви, диви. Летить он. Диви, диви, зараз цей червоний переможе. О, ще прийшла банда. Прибігли. Диви, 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 погнали, погнали. Диви, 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 диви. Так, а ну, хто кого? Диви, за сережку його тягне. Диви, диви. Так, вже цей втомився чорненький. Ух, то вони задиристі. Дійсно пишуть про них, що вони дуже задиристі. І це да, це правда. А їм цікаво, я думала залишити, ну, як десь Бог виростуть, півників три хоча б для розплоду. Що, що вони будуть постійно битися? А ну напишіть в коментарях, хто знає. Диви, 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 як його тягне за сережку. А ну, очі хоч один одному не повибивайте. Диви. Диви, і, і мене не помічають. Диви, як зачепилися. Не було такого.
Так вже втомилися. Куди <laughs> під мене полізли? Ну все. <laughs> І крутяться, крутяться. О, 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 чорний перемагає. Так, здається, що червоний здав. А ні, не здався. Так, ідіть з троянди звідти, бо ще очі собі повибирайте. А ну, кш. Так, все, все, ідіть. Іди собі, іди. Диви, яке. Подрючка мала. Іди. Давай. Не чіпай його. Не чіпай. Все, не чіпай. Диви. <laughs> Це капець. А ну що? Не чіпай його. Диви. Все, все. Охолонь, парубок. Не біжи. Диви. Все одно. Б'ються, дивися. А ну, бо вони такі смішні. <laughs> Це капець. Ну чого ти такий смішний? Петька. Ти ж такий манюсенький, а вже такий забайдистий. Все, аж запихався он. Ну ти що, не можна ж так битися? Все, біжи. О, ти подивися, які вони. Диви, і все одно. Ну, це комедія. Ну, поки не вияснять, то, напевне, будуть битись. Дивись, що ви не поділили? Ну, не чіпай його. Блохи малі. Це якісь блошині бої. Ой, не можу я. Диви. Все одно б'ються. Ну все. Хватить. Все, йди. Іди, переміг будеш, ти будеш переміг. Все, вали. Шуруй. Диви. О, диви, і проривається. Он вже гребінець зараз в крові буде. Диви. Все, все. Той вже пішов, втомився, бачиш? Все, йди собі там десь погуляй, от туди йди. Все. Ті там два півнички. О, все, накакав. Злякався і накакав. А он там біжать, дивіться. О, я ж кажу, якщо хочете відволіктися від того, що зараз відбувається в країні, хоч ненадовго, тому що, звичайно, що ти не відволічешся на постійно. Тому що поки війна не закінчиться, то все одно нічого не буде нормально. Ось. Але між новинами можна якось трішки себе відволікти. То можна завести отаких курей і отримувати масу задоволення, спостерігаючи за ними. Дивіться, все, розбіглися всі, тепер я вже не знаю, як їх позбираю. О, біжить. Диви, оно, оно, оно. <laughs> Взяло, взяло. <laughs> А ну кукурікни, хтось, хоч хто-небудь.
Диви, диви, побіг, побіг. І курочки з ними ходять. А оці між ними, як ці, як слони ходять. Он. О, о, побіг, побіг. І крила, крила розпускають. О, воно вже ці почали. Диви, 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 диви. О, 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 куди, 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 куди? Куди, куди? <laughs> А, мі, мі, мішка прибіг. О, о, диви, знов. Знайшов. А, ні, це не той півник, це інший. Диви, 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 диви. І ці, ці сірі між ними бігають. Слоняки. Також смішні такі, окрас гарний такий в них. Диви, диви, всі тут. Вже позаховувалися в траву і там вже шнирять. Вон, дивіться, ще один півничок, геть манюсінький, ще в нього навіть грібінчик, у деяких он півни, півни... О, ну, знов знайшли і один одного. У деяких ще грібінчики навіть не цей. Диви, боже, як б'ються! О, диви! Ох, вони противні! А ну, ну я тобі дам! Куди? А ну! Поганство! Ще там того голосу нема, ти вже... Оце цей, так. Оце цей самий, я так розумію, вредний. Диви, диви. Диви, <laughs> на кожного нападає, ти подивись. Так, треба його помітити. Кільце йому поставити на ніжку. І, ну, я буду потім вибирати, якщо все буде добре, виростуть всі. І з нами все буде добре, будемо живі. Диви, диви, диви. Чи вони всі такі? О, то потрібно буде вибрати самих спокійних. Мені не потрібні агресивні півні, я з ними не, не дружу. З агресивними. Хоча кажуть, що вони всі такі, але будемо надіятися, що не всі. Да? А качки слухають мене. А де там ті вуха? В тебе ж вух нема. М? Та ні, я шуткую, звичайно, що є у всіх вуха. І в качок, і в курей, і всіх, але вони там заросли, що їх не видно. <laughs> Я кажу, вух нема. Побігли воно, дивіться. Все, заспокоївся? Де той? Розбишака. Бандит. Я самих тут курчаток не залишаю, тому що коти тут є. Наші коти не чіпають, але ж є коти сусідські і бездомні є коти, так що. О, дивіться, ці поставали всі в чотирьох. Дивіться, яка краса. Тьфу-тьфу-тьфу. І всі півники. Дивіться, п'ять півників. Бачите?
Їх уже також потрібно в загальний двір, щоб вони вже, ну, разом всі були з іншими. Звикали, щоб, да? Щоб потім не було проблем, щоб е, отак, щоб півники потім не конфліктували між собою, коли вже виростуть, то так, поки їм там три, три з половиною місяці з'єднати всіх разом. І вони звикнуть один до одного, і потім відбраковувати вже якого на м'яско, кого може кому, якщо, якщо все буде добре, продати. Ну, це вже, знаєте, як кажуть, курчат рахують там по осені, то цей, то вже будемо дивитись по ситуації. Так, тут зараз я водичку дістану звідси. Ого, випили майже всю воду сьогодні. Нічого собі. Це хочу пересунути, і щоб туди прохід був. Так, там ніхто, щоб я не покалічила. Бандюки малі. Так. Тут є трава трохи. О, зараз закрию, як я тоді достану. Ой, все. Так. О. Ну, побігли туди. Там вон курочки також щось між собою б'ються, чи що то вони роблять. Дивіться, полізли всі кущі. Диви! Ух ти ж! Коротше, я так розумію, що вони всі такі забайдисті. Давайте. Кш-кш-кш-кш-кш. Дивіться, яка тут яблуня. Подивіться, господи, попідпирали вже. І скільки на ній яблучок. Будемо сок робити в цьому році. Давайте звідси. Миші. Погнали, дивіться. Диви, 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 диви. Диви, знов б'ються. Коротше, треба зараз. Диви, диви! О! Диви, кажу, не буду розбороняти. А як їх не розбороняти, якщо вони бандити малі? Давай йди. Шуруй. Все, треба їх заганяти. Ходіть, тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Тіп-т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 іп. Ходіть, тіп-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 тіп. Ідіть сюди. Тіпа, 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 тіпа. Ідіть сюди, не туди. Ой, бо, зараз буду гнати. Все, друзі, дякую всім за перегляд. Мирного всім неба, тихого. Перемога за нами. Пішла я далі працювати, переганяти, все інше, розбороняти отих двох бандитів малих. Всім пока-пока.